Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. До нас сьогодні завітав їжачок. Він дуже, дітки, полюбляє фрукти. А давайте згадаємо, де ростуть фрукти. Фрукти, дітки, ростуть у саду. На деревах. А які фрукти ростуть у садку? Це груші, яблука, соковиті сливи, солодкі абрикоси, смачнющий виноград. Я знаю, дітки, що ви всі любите куштувати фрукти. Так, вони дуже корисні. А зараз давайте пограємо в гру «Знайди фрукт за тінню». Вишні. Дивимось уважно і думаємо. Молодці, вірно. Груша. Молодці. Лимони. Так. Соковита слива. Так, молодці, дітки. Їжачку дуже сподобалось, як ви грали в гру. Він бажає вам гарного настрою і каже, їжте більше фруктів і будете здорові. До побачення, мої любі, до нових зустрічей!